Ой. Відчуваєте драму? Я тільки що прочитала від подруги новину, що Хейлі Бібер розлучається з Джастіном Бібером. Извините, а в мене тут косметика від колишньої Бібера.
Добрий день, студія.
Коли я була в Варшаві, я придбала декілька продуктів, а саме контурінг Soft Peach Contouring Liquid Mellow, щось там. Це має бути контурінг
А я думав, сова.
рідкий. Його тут вообще, конечно, пів літра. Виглядає дуже красиво, всі його дуже хвалять. Я взяла собі найсвітліший відтінок, і хоча я дуже, дуже задоволена своїм контурінгом від Dior, ніколи не буду зайвим знайти йому гарну альтернативу. Soft Peach Matte Bouncy Blush. Оці рум'яшки бачила всюди в тіктоках. Задоволення не зі... Я дуже люблю дивитися ролики. Я дуже люблю дивитися, як люди фарбують, вообще що можу робити. Особливо я люблю розпаковки з Sephora. А чим більше, тим краще. Якщо людина там залишила дві тисячі євро, оце мої любимі ролики. Дивитися півгодини, як людина просто розпаковує косметоз. Б'ють от, от, отакі рум'яшки. Це е, суха формула, але мені здається, в неї якась особливість є, вона якась м'яка. Я повертаю свій дві тисячі п'ятнадцятий і нещодавно зняла макіяж, в якому у мене хайлайтер просто відображував іншу цивілізацію на іншій планеті. Мені здається, я послала сигнал у космос. Осліплі всі. І, як бачите, у мене просто повернення до ери хайлайтерів. Я придбала собі хайлайтер від Селени Гомез, а він славиться тим, що він реально блискучий. А що з голосом? Дуже блискучий і дуже в нього впізнавана така упаковочка. Кажуть, що вони дуже крихкі. Не знаю, якщо він поб'ється у мене швидко, я, звісно, дуже розстроюсь. І ще, ну, сефорівські працівники нам, нам зробили великий дар. Вони поклали нам два пробнички олію для губ. Малюсінька, я вам зараз покажу. Малюсі пусі пусіньку. Боже, я таких маленьких олійок для губ не бачила вообще в житті своєму. Дивіться, яка вона прикольна. І нам також поклали рідкий хайлайтер. Мені насправді теж було цікаво його спробувати, тому буде класно зробити з ним теж, придумати щось. Можливо, нанесемо його на очі, можливо, як підложку під сухий хайлайтер, не знаю. У мене вже на цей момент було багато косметики від Селени Гомез, тому я вам дам такий більше словесний відгук на те, що я вже використовувала. Щось я дуже любила, щось я дуже не любила. Давайте починати макіяжик і про все поговоримо. Ой, так, давайте поки почнемо робити макіяж. Я буду використовувати базу від Гламби. Пожалуйста, скажіть, що хто-то шарить за мем про Гламбу. Це просто зволожуючий такий серум. Поки я буду робити базу, щоб потім протестувати наші продукти, я вам розкажу про інші продукти від Селени, які я вже використовувала, і дам свій невеличкий відгук. Ой, до речі, буквально от тільки що я в телеграм-канал викладала, мені прислали отаку штуку N Y X.
Тільки оцю штуку, більше нічого не прислали, це, видимо, їх новинка.
Якийсь
Якийсь тінт для обличчя. Використаю, чому б ні, він з S P F. Теж затестуємо. Я не знаю, чим його розподіляти, він такий густенький, як трошки. Трошки затемний мені, але вже як є. Отже, від Селени Гомез в мене вже був консилер. Консилер мені в цілому подобався. Єдине, що він був абсолютно звичайним, а за ту ціну, за яку продається косметика Селени, вона продається в Сефорі, відносно цін Сефори, це нормальні ціни, але в цілому вони дорогі. Там, типу, за консилер двадцять п'ять євро, двадцять чотири, ну, извините. Коротше, за ту ціну, за яку вони продаються, це, для, як на мене, звичайнісінькі консилери, нічого особливого вони не роблять. Взагалі, першим продуктом, який у мене був від Селени Гомез, були рідкі рум'яна, і це абсолютний мій фаворит серед рідких рум'ян. Я їх не купила в другий раз тільки тому, що це ridiculous, і в мене дуже багато рум'ян. Як тільки, так сразу їх ще дуже надовго вистачає. У мене був у відтінку Bliss, це такі персиково-світлі рум'яна, дуже красиві, дуже стійкі. І вони, мені здається, чудово підходять саме для жирної шкіри, такої, як у мене. Ще у мене зараз є ось ці кремові рум'яна, і вони трошки мені гірші за ті рідкі рум'яна від Селени, легендарні, але ці рум'яна дуже красиво виглядають зверху на припудрену навіть шкіру. Вони такі більш лагідні, не такі пігментовані, на кожен день будуть супер, і для сухої шкіри, мені здається, вони більше підійдуть.
Ой, зараз мені треба залізти в свій ларець. У мене тут вся косметика моя актуальна.
Консилер сьогодні візьму ось цей від Пастель, пудра буде ось ця від Eveline. Ще від Селени у мене була туш. Взагалі я погано пам'ятаю, мені здається, я майже одразу її передарувала, віддала комусь, тому що вона мені не прям зайшла. Знову ж, вона була абсолютно посередньою. Можливо, у мене якісь зависокі очікування від косметики, але більшість продуктів Селени, які я пробувала, були для мене посередні. Наприклад, ще я пробувала в неї розсипчасту пудру, яку зараз прибрали в Сефорі, її більше немає. Вона була теж абсолютно ніяка. От вона і не матувала ідеально, і не фіксувала ідеально. Вона щось там десь робила, але нічого такого. Блиски для губ Селени мені також здаються базовими, нічого такого. У мене досі є від неї блиск нюдовий. Я ним періодично користуюся, але він такий самий, як блиски за п'ять-шість доларів, і не бачу сенсу переплачувати саме за блиски. Давайте починати наш огляд. У нас тут вже настала черга наносити контурінг. Я не пам'ятаю, скільки він коштує. Десь двадцять п'ять доларів. Я напишу тут. Ціни плюс-мінус у Селени однакові, як у всій Сефорі, тобто для Сефори це нормальна ціна. У неї не пахнуть продукти, наскільки я помітила, в неї жоден продукт ніяк не пахне.
Типу гіпоалергенно, можливо, я не знаю.
Всі кажуть, що він доволі таки пігментований. Я вже бачу, що він дуже густенький. Ух, Мені здалося, що він такий маслянистий, але насправді ні.
Щас.
Я б не сказала, що він прям маслянистий, але він густенький, і через це здається, що він такий тягучий. Я боялася, що ситуація буде як з її рум'янами, де ти ставиш точечку і не можеш потім нічого розтушувати, в тебе все обличчя червоне від рум'ян. Але ні, тут в нас інша формула, очевидно, тому що у рум'ян вона більш концентрована, водянисто пігмент прям. В цьому випадку формула така більш... Я не знаю, як навіть з чим порівняти, як таке масличко. У мене немає під рукою ніякого спонжику, тому я буду розташовувати, продовжувати пензликом. Це в цілому дуже зручно. Утворюється дуже легка тінь. Ну, дуже багато набирається на сам оцей аплікатор, прям півлітра. Хочу спробувати відконтурувати ніс. Моїм улюбленим стіком від Dior це робити дуже зручно. Буду намагатися якось рівно це розташувати, щоб у мене вийшов нормальний нос. Ну, блін. Він для мене занадто рідкий. От я люблю більш такі сухенькі формули у скульпторів, щоб було більш контрольоване нанесення, щоб я могла більш, більш точково наносити тіні. Хоча тут кому як. Це мої такі уподобання. Він мені нагадує більше бронзер. Навіть найхолодніший цей відтінок, найсвітліший, все одно дуже теплий. Хоча майже нейтральний, але він у мене буде, скоріш за все, лежати на випадок, коли мені швидко-швидко треба нафарбуватися і буквально поставити дві точки, дуже так наосліп все розташувати і побігти, тому що я бачу, що він дуже такий напівпрозорий, тоненький, мені здається, він не наставить мені плям, але прям так, щоб я його собі обрала в косметичку постійно, ні. Взагалі, оці всі штуки про розставання, я повертаюся до початку відео. Я передивилася, звісно, купу відосів, не буду приховувати, мені було цікаво, але в якийсь момент я себе питаю, блін, це ж просто... Ну, типу, коли ти публічний, у тебе нуль шансів просто піти далі. Люди настільки сильно прив'язуються до певних love story, що навіть коли для тебе вже це може не мати значення, ти вже давно забув цю історію, ти вже давно от розстався з дівчиною, ну, всі ми сходимося, розстаємося з кимось, типу, всі ми дорослішаємо, у всіх у нас була там якась підліткова любов, потім там інші, там ми заміж виходимо. А коли ти Джастін Бібер, там і Селенка Гомез, люди певною мірою, знаєте, прив'язуються і я навіть не знаю, як пояснити те, що я думаю, але мені здається, що люди настільки перебільшують важливість цієї love story для самих персонажів, там що типу Хейлі, Селена, вони все ще, там один одного там хтось кохає, хтось там заздрить, хтось... Come on, у Хейлі і Джастіна Бібера народилася вже дитина. І навіть якщо в них є проблеми в родині, вони вже, мені здається, давно дорослі люди, і, можливо, там, типу, це вже зовсім з іншої причини. Це не явно не тому, що там Джастін Бібер написав якусь пісню в якомусь там дві тисячі десятому році. Не знаю, напишіть, що ви думаєте про ці всі love story. Що я вам можу сказати? М-м.
Нормально. Ну, у мене не те, що є якийсь захват сьогодні від шкіри і від контурінгу, але виглядає непогано. Я б так пішла гулять, все нормально. Подобається мені цей контурінг. Далі, певно, хочу зробити макіяж очей. Я зроблю його дуже швиденько. Буду використовувати палетку від Mario, яку я купила в Америці. Я вам скажу так, у мене до неї рука майже не тягнеться, я її використовую дуже рідко, хоча очікування в мене були такі, що я буду користуватися ледь не кожен день. Трошки дозаповню брівку тінями. Візьму такі нейтральні відтінки, нанесу їх на, нерухо... на нерухому повіку. Так, це нанесла. Що за... Я забула нанести цю базу під тіні. Що ще забула? Я зараз прийду. Ой, і ви зі мною пішли? Ну ладно, пішли, дещо покажу. Я думаю, ви чудово пам'ятаєте, що я зараз п'ю колаген від Perla Helsa. І в них вийшов новий смак цього колагену. Я вам розказувала, що мене цікавить саме рідкий колаген, тому що він мені смачніший. Я не дуже люблю сухий, хоча така опція теж є, і сухий колаген, наприклад, зручніше брати у подорожі. Але свій рідкий колаген я ні на що не проміняю. А тут у нас ще й вийшов новий смак. Це Perla Health колаген з лісовими ягодами. Щас, м-м, це та сама формула, яка й була з вітаміном С, гіалуроновою кислотою, але на цей раз, ну не знаю, на мій смак ще смачніше. А там, звісно, самі пробуйте, розкажете. Якщо ви пробували особливо минулі їх смаки, напишіть мені, як вам новий. Mm. Ну цей поки у мене в топі, я п'ю саме дві ложки. Mm. Для хороших нігтиків, для волосся, для здоров'я кісточок, шкіри хорошої. Perla Helsa – це моя любов, я їх магній люблю, я їх риб'ячий жир люблю. Спробуйте новий смак, потім напишіть мені, як вам. Stay healthy! Залишу вам посилання в описі. Let's go! Слухайте, а мені дуже сподобалася тут локація, я вирішила тут залишитися насправді. Напишіть, як вам цей фон. Щас. Це його та його. О. Я оцього жовтого, може, приберу. Я не знаю, вам подобається уклончик? Може його посадити на качелю кататись. Отже, я хочу спробувати зараз ось цей рідкий хайлайтер. Мініатюрки. У мене Exfoliate. Вони продаються самостійно, ці мініатюрки, наскільки я знаю. Мені здається, не дуже дешево. Дуже повезло, що я взяла свій сухий хайлайтер у відтінку Mesmerize, тому що був іще ось цьому відтіночку на вибір, так скажемо. І я обрала саме цей, у мене тепер два різних, різних відтінки хайлайтеру від Rare Beauty. Цей більш золотавий, я такі не дуже люблю, це не прям мої відтінки. Дуже гарно буде, до речі, на декольте.
Ну що, давайте нанесемо на повіку. Вау, і бума, мума, буба.
Не впевнена, що означає цей набір звуків.
Якщо пензликом підтушувати,
У куточок ока також нанесу.
На друге око теж наносимо.
Ось так, коли тільки їх наносиш, прям вау-ефект, правда? Правда? Бачите, прям сяє, сяє. Може пальчиком його спробувати розтушувати?
Ну, не знаю, мені здається, немає великої різниці від того, чим розташовувати, пальцями чи пензликом. Ну, типа, вообще нічого особливого. Ну, для мене, знову ж. Я людина, яка любить більше розсипчасті блискітки, хайлайтери я люблю більш яскраві і не такі золотаві, тому, можливо, на мій смак це не дуже гарно. Ну, типу, не те, що не гарно, ні.
Ми hands up.
Не те, що не гарно, а звичайно. Типу, я просто люблю за великі гроші купувати щось особливе. У мене так, така позиція. Якщо я вже витрачаю великі гроші на косметику, то це має бути щось, що я не знайду в drugstore.
Very, очень-очень affordable.
А тут, мені здається, дуже звичайним цей продукт. Я пропоную наносити вже рум'яна. І вперше буду пробувати саме сухі рум'яна від Селеночки. У мене у відтінку Hope. Рідкі рум'яна у відтінку Hope мене ніколи не цікавили, а от цей сухенький мене щось привабив. Коштують вони от сто. Дорого, дуже дорого за рум'яна. Скільки тут, до речі, це було? шість грам. Давайте потикаємо. Мені здається, що тут якісь такі, такі м'яка формула. Ну так, вона як трошки... М- як мусова. Я сліпа? Окей, це не мега пігментований продукт, бо від Селени я звикла, що пігмент він такий доволі таки активний. Я наберу трошки більше на цей раз, прям нормально так поковзаю пензликом по рефілу. Може, я якась сліпа шара, я їх майже не бачу. Хороший відтінок, буде, певно, супер для тих, хто мало фарбується, хто, ну, знаєте, боїться переборщити. Я звикла до іншої пігментації рум'ян. І це суто моя проблема, певно.
Але коли
Я думаю про Міс Селена Гомез, я думаю про її пігментовані рум'яна і про ось цей хайлайтер. Мені здається, тут запас хайлайтеру на півжиття. Така його кількість, скільки тут грам? два і вісім, але виглядає так, ніби я буду користуватися цим хайлайтером, ще й онукам передам. Ой, тут, до речі, є дзеркальце. У мене є пензлик для хайлайтеру, між прочим. Між прочим. А зробимо спочатку свотч, да? Така в нього, знаєте, невагома текстура. Ой, скільки падає з нього сніга. Це має бути щось дуже яскраве. Mm. Так я зазвичай наношу хайлайтер. Під брівку розтягую і от сюди.
Ладно, я все прощаю тобі, Селена Гомез. Ну, красивий, конечно, хайлайтер.
У нього насправді не таке агресивне сяйво, як я собі уявляла. Типу, я думала, що зараз прям буде металік такий. А в нього таке більш воно розсіяне світло. У нас з вами залишилося затестити цю міні-олію. Міні-олія у відтінку також Hope. Подождіть. У нас Matching Products – це олія і рум'яна в одному і тому самому відтіночку. Оці олії, вони заявлені як тінтуючі олії. Типу, вони після себе залишають колір, тінт плюс зволоження. Я не знаю, скільки тут мілілітрів. один і три мілілітри тут. Це помадка для Барбі. Знову ж нічим не пахнемо. Всі ці олії дуже хвалять. От скільки б я не бачила на них оглядів, всі дівчата кажуть, боже, Що сказати?
Я не знаю. Це красива, звичайнісінька косметика.
Нічого такого. Ну, наприклад, якщо від продуктів від Ріани, я пісяюся прямо. У неї що хайлайтер, що блиски, що продукти такі для обличчя, skincare. В неї все доволі таки оригінальне, незвичайне, яскраве. Там я прям да. У Леді Гаги теж такі експериментальні продукти більше. То це така база. Це, певно, для Clean Girls, для тих, хто любить більш базові діючі продукти, з якими вони будуть виглядати охайно, спокійно, не занадто яскраво. О, я ще краще світло знайшла. Да, ми все відео будемо переміщатися. Питання. От хайлайтер, дівчатки, прям супер. Мені дуже подобається цей хайлайтер, як з ним виглядає шкіра, прям хочеться отак туди-сюди постійно робити, і в мене вже голова запаморочилась. Олія для губ виглядає як супер звичайний блиск за шість доларів від Maybelline, наприклад. Рідкий хайлайтер теж мені по формулі не сильно вразив мене. Контурінг, дійсно, я його бачу, він непоганий, але користуватися ним на постійній основі я для себе не знаю, буду чи ні, тому що мені більше подобається мій Dior. Напишіть, чи є у вас косметика від Селени Гомез, що ви з неї любите, що ви з неї не любите. Я, звісно, буду ще, певно, експериментувати з нею, можливо, куплю собі щось ще.
А
Якщо ви вже додивилися це відео, у мене є ідея для відео наступного. Ви мені напишіть, що ви про неї думаєте. Зараз поясню. Значить, я придумала ідею, що якщо
я візьму певні продукти, от, наприклад, олію для губ, помаду, можливо, ще тональну основу якусь.
і проведу експеримент. Тобто я відкрию цю помаду повністю новеньку і буду фарбуватися нею, поки вона не закінчиться, щоб побачити, наскільки вистачає помади, наскільки нанесень мені її вистачить. Типу, прям сидіти і мазати, стирати, мазати, стирати, щоб порахувати, скільки разів я її нанесу і поки вона не закінчиться. І так само зробити з олією для губ, з олівцями якимось, з блисками, з тональними засобами.
Напишіть мені, що ви думаєте про цю ідею. Мені здається, зробити таке відео на YouTube – це фаново, але я не знаю, наскільки вам цікаво таке дивитися.
А я вам бажаю гарного, гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково напишіть, як вам косметика Селени Гомез, що ви про неї думаєте, чи пробували ви самі щось з цього. Сподіваюся, ви в безпеці.